шістнадцять культових споруд у Польщі та Західній Україні претендують на потрапляння у список культурної спадщини ЮНЕСКО. Дві церкви знаходяться на території Івано-Франківщини, серед них і п'ятиверха у Нижньому Вербіжі. Зараз споруді вже понад двісті п'ятдесят років. Як стверджують фахівці із Львівщини, CERKVA є унікальною з точки зору архітектури, тому вона має всі шанси стати світовою архітектурною пам'яткою, зазначили Василь Слободян та Володимир Герич.
І зараз ми дійшли вже, в принципі, до вирішального етапу, коли в вересні місяці приїде експерт з ІКОМОСу, є така міжнародна організація пам'яток і пам'ятних місць, який повинен зробити висновок про те, значить, які об'єкти, які церкви надаються, відповідають критеріям відповідним, як вони утримуються, значить, і що вони можуть бути в цей список, список включені. І от, власне, ми приїхали заздалегідь за півтора місяця до того, щоб ще раз подивитися, ще раз поговорити, ще раз, може, дати якісь свої рекомендації, що би треба було зробити все-таки, щоб все було нормально, бо переживаємо за те, як воно піде. Церкви з польського боку є в кращому стані, як українські.
Практично церкви відбирав я. І ця CERKVA єдина ненаціональна пам'ятка, яка попала до списку. Чому? Я хотів, щоб була представлена Гуцульська п'ятиверха CERKVA. Я по секрету скажу, я все дитинство провів тут в сусідньому селі в Шепарівцях. І я цю церкву знаю з дитинства, і через то я її включив. Тому що була ще одна гарніша, чесно скажу, гарніша, напроти мого села в Княждворі, яка згоріла у вісімдесят другому році. Це лишилася єдина CERKVA такого е, характеру е, на Коломийщині. Є пару ще, але вони не є такі, не є такі довершені.
Українці-фахівці зазначили, що споруда має багато проблемних питань, які треба негайно вирішувати. Найголовнішим є бляшане оздоблення зовнішнього фасаду. Його необхідно зняти негайно. Є проблеми із освітленням та протипожежною охороною. Забагато в церкві штучного оздоблення, квітів, килимів та рушників. Їх у культовій споруді не мало бути б взагалі. А от полякам українські вишивки сподобалися, хоча їх забагато, зазначив заступник директора Варшавського інституту Маріуш Чуба. Однак шансів у Нижньовербізької церкви на попадання до списку світових архітектурних пам'яток багато, каже польський експерт.
No na pewno jest to niezwykła cerkiew. Jedna z lepszych cerkwi typu huculskiego wybita cerkiew Jest to jeden z elementów wniosku, który obejmuje szesnaście świątyń różnych typów.
Напевно, це є незвичайна CERKVA, одна з кращих церков гуцульського типу. Вона є виняткова з точки зору будівництва. Вона одна із списку тих шістнадцяти святинь різних типів. Бо пам'ятаємо про те, що церковне будівництво розпочалося на цих теренах сотні літ тому в різних формах та різних типах.
Pamiętajmy, że budownictwo cerkiewne zaczynało się na tych terenach przez setki lat w różnych formach, ale miało jedną budowę, podbudowę ideową i to jest jakby klucz naszego, sens naszego wniosku.
Але мало багато чого унікального, і то є сенс створення такого списку. Щодо шансів саме цієї церкви, то вони доволі високі, тому що саме ця культова споруда є винятково цікава у світовій архітектурі.
Jaka jest szansa? Szansa jest bardzo duża, ponieważ to obiekt oryginalny, wyjątkowy w skali światowej.
Загалом кожен із цих об'єктів достойний бути внесений до реєстру ЮНЕСКО.
Każdy wyjątkową, uniwersalną wartość, a to jest Właśnie idea wpisu.
Зараз у Нижньому Вербіжі будують нову церкву, однак стара також буде працювати у звичному режимі. Тут проводитимуть обряди та богослужіння. А вже восени експерт ЮНЕСКО зробить свої висновки щодо подальшої долі храму. З Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події Н Т К».